Тут на коробці є чітка інструкція, і я зараз буду збирати. Так, на кожну поличку у мене повинно піти 4 дюбеля. Ось такі маніні. Любі мої підписники, для того, щоб завершити свій план стосовно полички для ванни, мені треба зробити перевалку рослин. А саме, я дуже довго шукала ось такі, ніколи до сьогоднішнього дня я не використовувала горщики для розсади, але цього разу, для того, щоб все було естетично, мені знадобилися коричневі горщики. У мене все в такому біло-сірому, білих-сірих кольорах, а тепер буде коричневате ще. Ось на одній поличці, ті, що підрощені рослинки, розміщуватися буде 4 горщика. На жаль, я поїхала у великий магазин «Епіцентр», торговий центр, чи мегамаркет, як правильно сказати, Не було у них трішечки меншеньких коричневих горщиків. Тому я купила, на нижній поличці в мене буде дитячий садочок для хойок, я купила біленькі квадратні горщики, їх на нижній поличці буде 6. І тепер залишається мені перевалити ось такі хойки, які, не дивлячись на те, що була зима, я їх придбала, вони мені наростили чудову масу. Ця була перевалена, дивіться, яка гарна. Цю я нещодавно купила, теж будемо перевалювати. Чудово, бачите, яка ємність, чудовий об'єм цього горщика. І хочу ось цю теж перевалити. Ті, що в мене будуть в нижньому ярусі, на нижній поличці, то будуть зовсім манюнькі, які сиділи так довгий час, але вони пішли у рост, вони відчули сонечко, вони відчули тепло, тому я теж їх буду перевалювати. У двох, здається, я повністю поміняю землю. Тож поїхали до посадочки. Я буду використовувати землю для декоративно-листяних рослин. Ось таку кількість беру, десь тут до кілограму. Також візьму буквально трішечки деревного вугілля, трішечки-трішечки, бо це буде більше як добриво. Трішечки, отак як спецію ми додаємо, зовсім трішечки. Так, як розпушувач та високоефективна добавка до ґрунту я буду використовувати агроперліт. Теж небагато. І це все перемішую. Спочатку у мене буде перевалка, тому я беру миску, в яку буду висипати основну землю, яка була у рослини. Одягаю свої рукавички і приступаємо до справи. Перша у нас буде ось ця красуня. Дивіться. Фелформіс написано. Така у мене гарна дівчинка.
Подивимося, що тут у неї. От як у неї є корінчики, ось випало. Ось так я буду її і садити. Те, що залишилося на земляному комі, хай воно лежить. Беремо горщик. В горщику я вже проробила дірочки. Єдине, що цього разу я буду використовувати не керамзит, а пенопласт. Ось скільки пенопласту я поклала. Поїхали до посадки. Накладаємо трішки землі. Утрамбовую щільно від краєчка горщика. Ставимо красуню, дивимося, можна ще додати землі. І тепер центрую, щоб вона була у мене в центрі. Притримую пальчиками другої руки і засипаю. Тут я вже не буду трамбувати. Вона сиділа, їй там було легко, гарно. Єдине, щоб у неї не було проливу ґрунту, я просто по краєчкам горщика придавлюю саме тільки по краєчку. Все. Більше нічого не роблю. Ось така посадка. Дуже швидка. Тільки цю хойку я так з подробицями ретельно вам показую. А далі, щоб це не було дуже довге відео, все піде дуже швидко. Все. Вона посаджена. Як то кажуть, засікайте час, скільки ми витратили на перевалку. Хої я буду поливати відразу після того, як посаджу. Потрішечки буквально. Ця красуня готова. Тепер наступна хоя Матільда. Красуня, правда? Оцей керамзит я буду використовувати. Які чудові корінчики. Подивіться, які чудові у неї корінчики. Вони просто приросли до керамзиту. Але у нас з вами перевалка, то ми не будемо так щільно, так ретельно все віддирати.
Горщик, земелька є. Ставимо красуню, центруємо, тримаю пальцями і підсипаю. Землі мені не вистачить, прийдеться розводити ґрунт, готувати. Ця хойка дуже рясна на квітування, і я дуже хочу її у власниці попередньої, у якої я купляла рослинку цю. Вона скидувала фото, дуже рясний період квітування. Вона гарна, вона зовсім росте в неї без опори, а просто така, як, знаєте, ну як водоспад. Ось. Красота. Тут можна розподілити, оце вивести на цю сторону, це сюди. І так. Все, гарнюня. Наступна у нас з перевалки буде Грей Гост. Сірий привид. І залишилась у мене паціофлора, але зараз треба замішати землю. І забираємо її з цього горщика. Про горщик теж вам розкажу. Розкажу своє невдоволення цим горщиком. Вони були куплені в Аврорі. У мене їх декілька горщиків. Задумка дуже гарна. Це я зараз стосовно цього горщика. Задумка дуже гарна, начебто і об'єм, і малюнок, і дуже якісний пластик, який не розсипається із, наприклад, нашого жаркого літа. У нього там є вкладочка, зараз вам покажу. Вкладочка ось такі ніжки, які дозволяють, щоб вода пройшла донизу. І ось так десь вона може там бути. Деяка волога надходить до рослинки, тягнуться корінчики, і як фітильний полив можна використовувати. Але у мене не зрослося, скажімо так. З цими горщиками Неподобство. І саме в такого плану горщику у мене посаджена хоя Ліза. Вона дуже погано відреагувала, тому я її буду теж пересаджувати. І посаджена, навіть зараз покажу, дензіфолія. Дензіфолія, ось вона, яка красуня. Наростила, з минулого року я її купила, наростила вона таку масу, але подивіться, вона паралельно і захворіла. При тому, що тут пересихає, бачите, ґрунт сухенький, але там залишається волога і їй не сподобалася, вона там начебто, ну я не знаю, чи припарюється, чи що, не сподобався такого плану горщик. Тому вона теж піде на пересадочку. Зараз я ці рослинки відразу підпишу. Підписую я сіділінерами на горщику. Мені так зручно. Ну, ось тут, бачите, видно напис чітко. На коричневих горщиках теж видно чорний маркер. І щоб не забути, як кого звати, я підписую, повитираю горщики і виставлю вже на першу поличку. А з вами була Анна і Квітковий рай від Анни. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, залишайтеся зі мною, а далі ще буде багато цікавого.